Нехай Бог благословить вас.
Частина віруючих стверджує, що пекла не існує. Ісус розповідав учням історію багатія і Лазаря. Багатій в пеклі, і він просить Авраама послати Лазаря до його братів, щоб вони не потрапили в пекло. Авраам вказує багатію, що у його братів є Мойсей і пророки, нехай їх слухають.
Слово Боже має владу над пеклом, смертю, дияволом і всіма ворогами людства. Але ні багатій, ні його брати не вірять Слову Божому. Багатій вважає, що якщо Лазар воскресне і розповість його братам про пекло, то вони покаються.
Ісус підкреслював необхідність покаяння. Він говорив: Боже царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. Багатій також розуміє, що для спасіння необхідне покаяння. Але зараз багато віруючих впевнені, що їм каятися не потрібно.
Ісус говорив учням про вірність, що у всьому має бути вірність, в неправедному і в праведному багатстві, і в роботі, в сім'ї. Але вірність, совість, честь зараз багатьом не потрібні. У них інші стандарти – гроші, багатство, позиція в суспільстві. Якщо це і твої цінності, то ти будеш поряд з багатієм у пеклі.
Більшість віруючих не знають також, що Пасха – це не здобна булка з яйцями, а Пасха – це перехід із смерті в життя, із прокляття в благословення, із рабства сатани під захист Божий.
Пасха наша – Христос, який за нас був у пеклі, щоб ми туди не потрапили. Він двері на небо, Він шлях, істина і життя. До Отця Небесного приходять тільки через Ісуса. Віруючий в Ісуса Христа має життя вічне і на суд Божий не йде.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.